Привіт, друзі! Ну то що, дуже багато було негатива, що я не буду замінювати на нове масло в коробці, а хочу залити нібито старе. Ось воно простояло цілу ніч. Ось таке чисте мастило, друзі. Тому до 160 мотогодин я не бачу смисла його замінювати. Я магнітом. Ось видно ці всі мікро. Ось пиль з металу, все це на магнітах. Ось. І на дні все осілося. Зараз я акуратненько його звідси туди і в трактор.